<laughs> Христос рождається, всіх з Новим роком. Я вирішив з першого дня цього року почати нову рубрику. Моя кохана не захотіла бути в кадрі от чогось. Вона сидить ззаді, але ви почуєте її голос. Вона вибирала питання, я їх ще не чув. Це рубрика «Норм чи стрьом», там? З отцем Степаном. Починаємо.
Вірити в Бога, але не ходити до церкви. Норм чи стрьом?
Дуже стрьом.
Очікувати, що священник безгрішний. Норм чи стрьом?
<laughs> Стрьом. Е, священник та сама людина, що ви, робить приблизно ті самі гріхи, але кається, встає, працює над своїм життям. Головне вставати і йти далі.
Приховувати гріхи на сповіді. Норм чи стрьом?
Дуже стрьом, таке робити не можна, це страшний гріх.
Грішити і сподіватися на милість Божу. Норм чи стрьом?
Стрьом. Дуже стрьом.
Радіти, що служба коротша. Норм чи стрьом?
Часами норм. <laughs>
Заздрити іншим. Норм чи стрьом?
Стрьом. Ніколи не можна таке робити. Треба радіти то, що ти маєш, дякувати Богу за все. І справді радіти своєму ближньому, що Бог йому дає або до чого він допрацювався.
Молитися за ворогів. Норм чи стрьом?
Треба. Норм.
Вибирати, що з Євангелія приймати, а що ні. Норм чи стрьом?
Дуже стрьом. Хто таке робить, перетворюється на всяких сектантів.
Не все розуміти в церкві. Норм чи стрьом?
Норм, але треба прагнути, ну, вчитися, питатися священника, що ти не зрозумів і тому подібне.
Бути недосконалим перед Богом. Норм чи стрьом?
Норм. Ми всі недосконалі. Кінець. Якщо вам рубрика сподобалася, будь ласка, дайте якось знати, якийсь коментар, може напишіть свої питання під цим відео. І дайте мені, будь ласка, знати, як часто ви хочете цю рубрику. Ну, якщо вам, звичайно, вона сподобалася. Всім Божого благословення, Христос рождається.